Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Далі з нами на зв'язку Олександр Кондратенко, політтехнолог і боєць спецпідрозділу «Хорт». Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
А, е, Олександре, говоримо про цей от злив даних, нібито від Пентагону, є часткове підтвердження, буде розслідування від американського Мін'юсту. Але ми розуміємо, що у межах там інформаційної війни і підготовки до українського контрнаступу таке мало би статися. Яка ймовірність того, що це саме елемент цієї інформаційної підготовки до контрнаступу українського?
Ну, я вам скажу, що це не секрет, коли під час бойових дій відбуваються певні зливи інформації, тому що спецслужби будь-якої країни, вони так чи інакше працюють. Але історія має продовження. Сьогодні інформаційна агенція сі ен ен також заявила, що нібито після цього витоку, е, плани по контрнаступу змінюються у нас. Я вас хочу запевнити, по-перше, та інформація, яка була надана і попала в мережу, вона містить більш аналітичний характер. Там немає жодної дати, немає жодного часу, коли це відбудеться. І коли це відбудеться, не знаю ні я, ні ви, ні будь-хто ще. Ми по факту дізнаємося, як і дізнається наш ворог. Це перший момент. Другий момент. Навіщо це сталося, ну, сьогодні, скажімо так, не так давно. Мені здається, в даному випадку це більше схоже на контрпропаганду. Тому що якби Російська Федерація заволоділа дійсно корисними даними стосовно нашого наступу, в жодному випадку вони б це не афішували в своїх засобах масової інформації, а використали на свою користь.
А просто розслідувачі з Bellingcat кажуть, що ці документи вони бачили ще в січні місяці на цих геймерських сайтах, а в паблік вони вилізли от тільки на початку квітня.
Другий,
І ще ж так співпало, що там праймеріс у Сполучених Штатах. Може, це там, знаєте, за одним разом і всіх прихлопнем.
правильно зазначили, що документи не такі вже і свіжі, так би мовити. Е, і я знову ж таки кажу, що це більш аналітичні дані. Що, скільки, де і так далі. І тим більше там не тільки стосовно Збройних сил України, там так само є аналітика і стосовно Збройних сил Російської Федерації. Тому однозначно сказати, кому це було б вигідно, я б ще міг би розглядати такий момент, якби намагалися знайти крота в спецслужбах Сполучених Штатів Америки, або крота в Офісі Президента України, або ще десь, то використали, мабуть, саме такий інструмент, аби не нашкодити в саме відповідальний момент.
Коли вже
А якщо це операція, то е, умовно, чи е, ну це ж е, також ставиться під удар і здатність там умовно Сполучених Штатів Америки захищати дані, бо там є і інформація про е, прослуховування союзників Сполучених Штатів, а не тільки ворогів, хоча ну ми то розуміємо, що воно би так і мало би е, бути в принципі. І чи не зависока ціна умовно для іміджу Пентагону і американського Мін'юсту за м, таку інформаційну кампанію, операцію?
для них, звісно, репутаційно це б'є досить суттєво. Але якщо ми поглянемо навіть попередні військові кампанії, які е, проводила саме Сполучені Штати Америки, витік даних, він відбувається постійно. Тому що досить складно проконтролювати абсолютно всіх, хто причетний до формування тої чи іншої інформації. Є вербовані люди, є люди, які змінюють свою точку зору з огляду якісь обставини. Тому говорити однозначно, що цього може не статися, я б так не казав. Для них це дійсно репутаційні втрати. Але якщо метою було посварити, наприклад, військово-політичне керівництво України з військово-політичним керівництвом Сполучених Штатів наших союзників, то цього не відбудеться. Я в цьому більш ніж впевнений.
А стосовно впливу на контрнаступ, ми розуміємо, що ну, в нас вже є досвід, так? Бо ми знаємо дані про те, коли генерал Залужний готував там план оборони України двадцять четвертого лютого, то ніхто про це не знав. А є заява від вищого керівництва країни, що про контрнаступ, можливо, знає там п'ять людей, ну, максимум ще пес Патрон, бо він не вміє говорити по-людськи. І, ну, яким чином тоді це може вплинути на український контрнаступ? Звідки Сі Ен Ен взяло це ж, оці дані, що українці тепер переробляють там і змінюють плани?
Ну, сі ен ен взяло це, ну, це, в принципі, результат витоку даних і цієї інформаційної хвилі, яка зараз відбувається. Ну, це логічно, що вони, ну, якби, наприклад, ми з вами готували якусь операцію, сталося витік інформації, то логічно було б ту інформацію змінити. Або змінити час, або змінити місце. Але, знову ж таки, підкреслюю, в тих даних, які були розкриті, немає головного, немає коли і де. Тому о, ставитися до того, що ой, зірвали нам контрнаступ, ну, мені здається, це досить так поверхово.
А вплив на вибори, зокрема на праймеріс у Сполучених Штатах Америки, яке в теорії це може бути на, мати наслідки, зокрема і для Джо Байдена та його адміністрації?
Це буде залежати виключно від тих сил, які цим будуть користуватися, який хід вони цьому можуть дати. Але на сьогоднішній день спрогнозувати, чи це буде катастрофа, чи просто якась негативна хвиля, мені здається, що над, як так би мовити, надважливих якихось інформацій стосовно того, що є в спецслужбах і в Міноборони С Ш А такі кроти, я думаю, що проведеться певна інформація, можливо, проведуть певні слідчі дії і виявлять якихось елементів, які до того мають відношення. І, так би мовити, ця пожежа буде загашена ще до початку праймерів.
А чи може бути це так, що Росія показує просто, ну, набиває собі ціну, це російські панти, зокрема і такою, таким чином, що от подивіться, ми змогли навіть в Пентагон залізти і документи в них вкрасти?
Ой, да Російська Федерація може говорити все, що вона хоче. Я останнім часом взагалі їхній інформаційний простір сприймаю як якусь е, абсурдність. Бо в них навіть сьогодні, е, вдумайтесь, рівень ер бе ка, я тільки не пам'ятаю, чи це ТАСС був, ну якась інформаційна агенція цього рівня, заявили, слухайте, що наступ насправді буде не на Сході, а ми будемо наступати на Москву і Пітер. І це виходить, <laughs> я серйозно, я це цю новину сьогодні бачив, і це інформаційна агенція серйозного рівня, розумієте? Тому е, ставитися до тої інформаційної пропаганди, яка є у нашого ворога, я до неї ставлюся, так, знаєте, трохи, останнім часом трохи з посмішкою.
Тут, Олександре, знаєте, що хотілося би сказати, що ми то, звісно, не збиралися йти на Москву і Пітер, але вже раз ТАСС написало, то нам доведеться йти і наступати, і захоплювати. Дякую, жарт, звичайно, дякую вам дуже за цю розмову. Був з вами Олександр Кондратенко, політтехнолог і боєць спецпідрозділу «Хорт». Говорили ми про